Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось Вільгельм, Завойовник від каналу Чувакувата Історія. Друзі, не забувайте про вподобайку, підписку на канал, також не забувайте заходити в мої, мої соцмережі, це Телеграм, Інстаграм, там Тік-ток, також ще в Діскорд сервер, там, якщо що, ви можете замовити безкоштовно відос на реакцію, так що давайте, і також правила, звичайно ж, всі замовлення реакції написані, якщо що, в Діскорді. Так що заходьте, читайте, якщо ви хочете замовити мені будь-який відос, який поважаєте потрібним. Ну що ж, і також ще фінансово підтримайте мене, звичайно ж, спонсорською підпискою на якраз таки Ютубі. Завдяки цьому ви зможете замовляти мені аж чотири відео безкоштовно, по суті. Ну, типу, ну як безкоштовно? Чисто, чисто за спонсорську підписку, навіть будь-якого рівня, навіть хоч десять гривень, ви все одно будете мати на увазі е, чотири відео можете замовляти, коротше. Ну, ладно, ми поїхали.
Вітаю гурманів історії!
Привіт.
Сьогодні в меню Вільгельм Завойовник. Смачного перегляду!
Ну, я вже, правда, поїв кар- е, пюрешки.
Вільгельм був герцогом Нормандії, регіону, який входив до складу Франції.
Зі салатиком. Прямо одразу так, Вільгельм Завойовника одразу ще з ноги. <laughs>
І у двадцять чотири роки він вирішив одружитися.
Так.
І не аби з ким, а з самою онучкою короля. Що могло піти не так? Та все!
<laughs>
Матильда, коли дізналася, хто до неї сватається, розсміялась і публічно оголосила, що не хоче виходити заміж за якогось бастарда. Бастард – це коли батько знатний, але маму в РАЦС не водив. Ти ніби син, але спадщини тобі не світить, і на тебе всі косяться, як на п'яного дядька на дитячому святі.
А. Ну, я якось не бухав ще на дитячому святі, тому якби <laughs> на мене ніхто не косився.
Коли Вільгельм про це дізнався, він, не зволікаючи, вскочив на коня і помчав до неї. А дорога ж була не близькою, цілих чотириста кілометрів відбивати осідло сідниці. І більша частина дороги пролягала через ворожі землі, де кожен кущ міг стати засідкою.
Mm.
Коли він нарешті дістався до міста Ліль, Матильда саме виходила з церкви, і що ви думаєте, він зробив?
Потенційно. <laughs> Я гадаю, що він чисто з ко... е, чисто цією конячкою такий: «А, ну що, падла, <laughs> будеш одружуватися чи ні?»
Посипав її пелюстками троянди і заграв серенаду на лютні?
Е, точно ні.
Ні. Він схопив її за волосся, штовхнув у калюжу і добряче відлупцював ногами. Поки
Ну, цей варіант, конечно, більш жорстокіший. Я просто думав, типу, щоб через конячку налякати. Але цей варіант, конечно, теж достатньо ефективний, мабуть.
батько Матильди дізнався, що його дочку щойно з багнюкою змішали, Вільгельм вже був у сідлі і мчав назад. Уявіть собі.
<laughs> Чисто швидко.
І пішов, називається <laughs> прийшов. <laughs>
Чувак скаче кілька днів, добирається до Матильди, спішується, кидає її в калюжу, стрибає на коня і знову мчить чотириста кілометрів назад. І ось дочка графа Фландрії лежить у брудній калюжі, побита та принижена.
Так.
Її батько, як розлючений кабан, махає мечем, готовий особисто пояснити Вільгельму, що його дочка не боксерська груша.
Так. <laughs>
І тут Матильда каже: «Тато, якщо я й вийду заміж, то тільки за нього».
Серйозно? Оце так поворот подій. Чисто, це навіть краще, ніж будь-який е, частина Metal Gear, чисто, знаєте. О, ну ладно. Ну, схоже, що ефективність рівень сто. Це прийти, по-, м, побить е, і поїхати. Ефективність рівня сто на той час. Зараз же, якщо ви це зробите, то це все. Це мінус е, нормальне життя і плюс е, тюрма. Плюс тюрма.
Що? Що це було? Любов з першого удару?
<laughs> Схоже, вона буквально прийняла, типу, оцю пораду, типу, знаєте, типу, б'є, значить любить.
І так, і так. Вони справді одружилися. Вона народила йому десятьох дітей, а Вільгельм їй за все життя навіть жодного разу не зрадив.
<laughs> Ніфіга. Нормально.
Для середньовічного правителя це був справжній рекорд вірності. Правда, характери в обох були гарячі, тому інколи він тягав її за волосся по вулицях Кана. Ну, ось така сімейна ідилія одинадцятого століття. А у тисяча шістдесятому
В принципі, там. Зараз так краще не робити.
році французький
Не з дітьми, де з е, жінками і так далі. На той час це було нормально, на той час. А зараз, ну, як ви розумієте, це трошки ненормально.
король
Ну, як трошки? <laughs> Зовсім ненормально.
помер, і на трон зійшов малолітній Філіп Перший. Влада короля була слабкою, і кожен феодал робив, що хотів. А Вільгельм, герцог Нормандії, був одним із найнебезпечніших феодалів. Він тероризував сусідів, розширював свої володіння і змушував їх приносити йому омаж.
Це присягати на вірність сеньору. Угу.
Оскільки король був ще дитиною, країною правив його регент, Бодуен П'ятий, граф Фландрії. Так-так, батько Матильди. І Бодуен дивиться на свого буйного зятя і розуміє.
Угу.
Якщо я нічого не зроблю, цей неадекват скоро забере всю Францію.
По факту так.
І ось удача. У тисяча шістдесят шостому році в Англії помирає король, не залишивши спадкоємця. І Бодуену в голову приходить ідея.
Зятю, ти чув, що Гарольд Годвінсон став королем Англії? Ага, чув. Пам'ятаєш, він же був у тебе в полоні. Ну так, пам'ятаю, і що? А що, якщо ми скажемо, що ти його відпустив тільки тому, що він пообіцяв, якщо стане королем Англії, то віддасть трон тобі? А що, так можна?
Ммм. <laughs> Мені здається, не тільки можна, тільки і нужно. <laughs>
А хто може спростувати твоє слово проти його? Чиє слово сильніше? Ну, звісно, моє. Ось і все. Збирай війська і заявляй свої права на престол. Та хто в таку маячню повірить і приєднається до мене в похід? Ну так, привід слабкий. Але якщо тебе підтримає папа Римський, оголосить твій похід священним, то це вже буде зовсім інша історія.
О. Ммм.
А ну-ка, зараз я його наберу. Вітаємо, ви зателефонували до Ватикану. Якщо ви лицар, але забули
<laughs> Служба підтримки Ватикану.
проти кого воюємо, натисніть один. Якщо у вас заборгованість по десятинах, натисніть два і чекайте інквізиторів. Якщо хочете стати святим, натисніть три, але не сподівайтесь. Для благословення на війну просто залишайтесь на лінії.
Угу.
Алло. Алло, папа, це Вільгельм. Англійська церква ж тобі не підпорядковується? Та так. А от якби я став королем Англії, то вся англійська церква стала б під твоє повне керівництво.
Ах.
Всі монастирі, єпископи, десятина, все твоє.
Ммм.
Ти що, збираєшся в похід на Англію? Ну, якщо його благословить сам папа Римський, то не виключено. І ти обіцяєш, що в разі успіху підпорядкуєш мені всю англійську церкву? Даю слово честі. Ну тоді благословляю. Віднині ти меч Божий. І ось так, друзі,
Все так просто. Чисто. Алло, батя, мені треба благословління на війну. Такі. А, давай, без проблем.
Вільгельм перетворив сумнівні претензії на трон на святу місію.
<laughs>
Спритність рук і ніякого шахрайства.
Нормально. Це точно.
Тепер Вільгельму залишалось тільки набрати війська. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Сер Жофруа де Фонтанж, переможець турніру в Пуатьє. Жах для ворогів, спокусник дам. Хе-хе-хе. Так, зрозуміло. Меченосець загального профілю з акцентом на понти.
<laughs>
Які у вас навички? Володію мечем, списом, арбалетом і можу ображати ворогів поетичними епіграмами. Чудово! Образи – це плюс.
Оце так характеристика, конечно.
бою важливо знизити моральний дух супротивника. А як у вас з командною роботою? Ну, чудово, якщо командую я. Ясно. А наскільки ви стійкі до стресів? Одного разу я був в облозі в замку сорок днів без їжі та води. І як ви впорались? З'їв коня, потім сокола, потім зброєносця. Ага, значить, вмієте адаптуватись.
Адаптовний.
Окей, так, ви нам підходите. Ось тримайте, аптечка.
<laughs> Нормально.
О, подорожник! Лікує все, окрім ампутацій. А скажіть, яке буде харчування? Трьохразове, якщо встигнете пограбувати селян. А страховка? Благословення Папи Римського, повний пакет. А якщо я помру? Гарантовано потрапите в рай. Ідеально!
<laughs>
Де підписувати? Зараз уважний глядач може запитати, а навіщо це все Бодуену? Ну правда, з якої радості він допомагає Вільгельму? Адже
Ну, скоріше за все, що той відволікся на ту війну, а можливо, там чисто так після цього так е, швидесенько напав е, в якийсь момент. Ну, він же ж, скоріше за все, буде потім слабким.
якщо той стане королем Англії, то французькому королю взагалі залишиться лише титул, а влади буде нуль. Справа в тому, що в плані Вільгельма було два вразливих місця. Перше – це чисельність. Англосаксонська армія була майже в два рази більша, ніж війська Вільгельма.
Ммм.
А друге, армію треба було переправити через Ла-Манш, а момент висадки – найнебезпечніший етап будь-якого вторгнення. І якщо англійський король дізнається, де і коли Вільгельм висадиться, англосакси зможуть влаштувати засідку.
Ну так.
Уявіть, половина норманів вже на березі, інша ще бовтається на хвилях. І тут їх атакують. Це була б миттєва поразка. Після цього Вільгельм втратив би не тільки армію та гроші, але й свій вплив. А це означало б, що Бодуен міг би зітхнути з полегшенням. Загроза в особі амбіційного зятя зникла б. Тому Бодуену навіть не потрібно було воювати.
Ну так.
Все, що йому слід було зробити, це просто переконатися, що англійському королю відомо приблизне місце та час висадки Вільгельма, і тоді у норманів не було б жодного шансу на успіх.
Ага.
Однак тут у гру вступає третій гравець, а саме брат короля Англії Тостіг, який на той момент перебував у Норвегії.
Тостік.
Король Англії вигнав мене з країни, свого рідного брата, уявляєш? Ну, не пощастило тобі. Що ти від
Гаральд третій, суворий.
мене хочеш? Ти ж найгрізніший з північних королів. Твоє ім'я бояться навіть у Константинополі. Так, це правда. І що?
Дивись, Вільгельм вже готується до відплиття. Він зібрав армію, щоб напасти на Англію. Зачекай, у Вільгельма що, сім тисяч людей, а у твого брата чотирнадцять тисяч? І Вільгельм хоче нападати? Він що, ідіот? Схоже, що так, але справа не в цьому.
Схоже, що так.
Мій брат стягнув всю свою армію на південь, тому що чекає Вільгельма.
Ммм, так це буде прекрасна можливість для атаки, поки е, армія короля з чотирнадцять тисяч, може після битви менше, е, буде тріпатися десь на півдні країни, можна спокійно притарабанити собі північ. Ммм, а це таки непогана стонкс ідея.
А це означає, північ Англії порожня. Так, ніякої оборони. Якщо ти висадишся зараз, тобі ніхто не зможе завадити. Ха, це вже цікаво. Більше того, після битви з Вільгельмом війська короля Англії будуть ослаблені, і ти, можливо, зможеш захопити не тільки північ, а й всю Англію.
Ммм. Як варіант.
Хм, англійська корона мені не завадить. Король Норвегії, зібравши дванадцять тисяч воїнів, був готовий вирушити до Англії. А Вільгельм уже сидів на валізах, точніше на кораблях. Але у цей момент піднявся північний вітер, і він ніяк не міг відплисти. Алло, папа, ти точно благословив мій похід? Бо мені щось геть не щастить. Вітер дме прямо в писок, я не можу відплисти.
Слухай, в цій ситуації тобі ой як фартить.
А кожен день простою флоту і армії мені коштує як будівництво нового замку. З вами говорить автовідповідач. Залиште, будь ласка, ваше повідомлення
<laughs> Хорош.
після сигналу.
Піп.
Біп. А, блін. Для норманів вітер був зустрічний, а от для норвежців попутний. Тому вони легко і без проблем змогли дістатися до Англії та успішно висадитися. Північні ерли наспіх зібрали ополчення, але воно було розбите в битві при Фулфорді. Городяни Йорка капітулювали і погодились надати норвежцям заручників і провізію. А що їм ще залишалося робити? Вся армія під командуванням короля у цей момент знаходилась далеко на півдні, чекаючи висадки Вільгельма.
Ну так.
Після перемоги при Фулфорді Гаральд третій з військами повернувся на кораблі та спустився трохи південніше. Норвежці були настільки впевнені у своїй безпеці, що залишили на кораблях третину військ і навіть свої обладунки. Вони вирушили до мосту Стемфорд-Брідж, де розслаблено ніжилися на сонці.
Коли вдалині з'явилася хмара пилу, вікінги вирішили, що це їм ведуть заручників. Але коли силуети стали чіткішими, їхні сподівання перетворилися на порох. Перед ними стояла англосаксонська армія на чолі з самим королем. З'ясувалося, що як тільки Гарольд Другий дізнався, що його брат Тостіг разом з норвежцями висадився на півночі країни, він, не гаючи часу, рушив свою армію маршем до Йорка. Англосакси подолали майже триста двадцять кілометрів за п'ять днів.
За п'ять днів.
Для того часу це було рівноцінно подвигу.
Нормас.
Англійські війська були вкрай виснажені, проте такою була ціна раптовості. Загони норвежців, які перебували перед мостом, у паніці відступили за річку. Частина воїнів заблокувала єдиний міст, щоб дати решті армії час вишукуватися в бойові порядки. Однак відсутність обладунків зіграла свою роль. Вони не змогли довго стримувати англосаксів. Згідно з хроніками, на мосту залишився один гігантський берсерк в обладунках. Він самотужки утримував міст кілька годин, убивши десятки англосаксів.
<laughs>
Тоді один з англійців вирішив піти на хитрість. Він сів у діжку і спустився вниз річкою. Просунувши спис між дощок мосту, він устромив його в пах берсерку. Перш ніж продовжити, ми б хотіли подякувати спонсорам нашого каналу.
Да.
Саме
Да, і своїм спонсорам я теж дякую.
завдяки вашій підтримці ми можемо випускати нові відео.
І я випускаю нові відео ради не тільки глядачів, а ще й спонсорів, так що величезна дяка.
Дякуємо! Після цього міст був захоплений, англосакси почали стрімко переправлятися через річку. Король норвежців відправив гінців на кораблі за підкріпленням, а свої війська вишукував коло. Англосакси атакували, але ніяк не могли пробити стіну щитів вікінгів. Однак відсутність обладунків далася взнаки. Англійці почали прориватися всередину строю. У гущі бою король Норвегії отримав стрілу в горло і упав мертвим. Командування взяв на себе Тостіг. Виникла пауза у битві. Король Англії запропонував Тостігу мир і пощаду для вцілілих, але вікінги з обуренням відмовилися. Битва поновилася із ще більшою жорстокістю. У цей момент з кораблів прибуло підкріплення. Запекла сутичка розгорілася з новою силою. Але надвечір норвежці остаточно зламалися. Король мертвий, Тостіг мертвий, норвезька армія майже знищена.
Всі мертві.
З трьохсот кораблів, на яких припливли вікінги, до Норвегії повернулися лише двадцять чотири. Гарольд Другий здобув найвеличнішу перемогу у своєму житті.
Але тут була проблема.
З південної сторони.
Перемогою при Стемфорд-Бріджі він не просто розгромив вікінгів, він поставив крапку у цілій епосі. Це був кінець епохи вікінгів.
Епоха вікінгів.
У цей час вітер змінив свій напрямок, і Вільгельм нарешті зміг переправитися через Ла-Манш. Тепер найнебезпечніша висадка. Армія напружена, в усіх бойовий настрій. Вільгельм, весь такий герой, першим стрибає з човна і з гуркотом влітає обличчям в багнюку.
Е.
Ох, Вільгельм впав у багнюку, це поганий знак. Треба терміново розвертатися назад. Це я не впав. Це я схопив англійську землю двома руками і тримаю її. Ну, звучить переконливо. Вперед! Ось так Вільгельм обернув фейл на тріумф. Обличчям в багнюку, а піднявся з переможною промовою. Так а, а де англійські війська? Чому нас ніхто не зустрічає? Не встиг Гарольд Другий натішитися перемогою над норвежцями, як йому повідомили про висадку норманів на півдні.
<laughs>
Що робити? Його армія щойно пройшла маршем триста кілометрів, розбила війська самого Гаральда Суворого і вже ледь на ногах тримається. І що тепер?
Ну так.
Марширувати назад чотириста двадцять кілометрів ще на одну битву? Без сну, без відпочинку, без вайфаю.
Так.
А Гарольд Другий був настільки окрилений перемогою над найгрізнішим королем вікінгів, що відчував себе супер-Гарольдом.
<laughs> Супер Гарольд.
Армія ледве стоїть на ногах, а він... Ну що, хлопці, чотириста кілометрів назад, хто останній, той норманець. Хе-хе. І вони пішли, точніше, попленталися.
<laughs>
Марш був настільки виснажливим, що половина армії дорогою просто загубилася десь у кущах, а новобранці, яких він призвав, не встигали підійти. Радники хапалися за голови і рекомендували дати армії відпочити та почекати, поки підійде підкріплення. Але Гарольд був на бойовому куражі. До того ж, південь Англії – це були його особисті володіння, а отже нормани зараз грабували прямо з його кишені. І ось після десяти виснажливих днів маршу армія Гарольда зайняла зручну позицію на пагорбі неподалік Гастінгса.
Ну так.
Вільгельм розумів, що з кожним днем армія англосаксів поповнюється підкріпленням, тому вирішив атакувати одразу, поки чисельність військ обох армій приблизно рівна. У англосаксів були переважно піші війська, у той час як у норманів – лучники, кіннота та піхота.
Угу.
Англосакси зайняли позиції на пагорбі, де їхні фланги були захищені лісом. Вони вишикувалися у два ряди. В першому ряду стояли найкращі воїни – гускарли, а в другому – ополченці.
Угу.
Вільгельм віддав наказ лучникам почати обстріл. Гускарли створили стіну щитів, і стріли не завдали великої шкоди. Після цього в атаку пішла нормандська піхота. Вони намагалися прорвати оборону, але англосакси стійко тримали свої позиції.
Поступово натиск норманів ослаб, і вони почали відступати, що ось-ось могло перетворитися на справжню втечу. Вільгельм, бачачи це, помчав до своїх військ, щоб привести їх до бойового порядку. Однак у цей момент його коня було вбито. У військах почалася паніка, оскільки багато хто думав, що Вільгельм загинув. Тоді він пересів на іншого коня, зняв шолом і, промчавши перед військом, показав, що він живий. Це дозволило йому відновити бойовий порядок серед своїх вояків. Після цього в бій пішла кіннота. Через крутий підйом коні не могли розігнатися, і тому щитова стіна гускарлів витримала удар. Почалася жорстока січа, але англосакси тримали стрій. І
Ну, коротше, все, все поки що <laughs> не на користь іде Вільгельма.
Вільгельм наказав кінноті відступати. І тут частина військ англосаксів кинулася в погоню, вирішивши, що нормани тікають.
Мені здається, це погана ідея.
Помітивши, що стрій англосаксів порушено, Вільгельм розвернув кінноту і атакував воїнів, що переслідували їх. Слідом за цим кіннота увірвалася в утворені проломи. Оскільки в другому ряду стояли ополченці, вони не витримали натиску і почали відступати. Гарольд кинувся в гущу бою, щоб відновити стрій, але отримав стрілу в око. І ось у цей момент усе посипалося. Армія без короля, як
Йо. Це була величезна помилка.
катапульта без снаряда. Почався відступ, який перетворився на втечу.
Йо.
Так закінчилася битва при Гастінгсі, а з нею і англосаксонська Англія. Однак мало було перемогти короля Англії, треба було ще й коронуватися. Щоб місцева аристократія не чинила опору, Вільгельм їм пообіцяв, що їхні землі не будуть конфісковані і вони збережуть усі привілеї.
Мгм.
Отже, Вільгельм влаштовує коронацію у Вестмінстерському аббатстві. Здавалося б, усе йде за планом, але коли єпископ запитав англосаксів, чи визнають вони Вільгельма своїм королем, натовп радісно заволав на знак схвалення.
Мгм.
Нормандські воїни, які стояли за воротами аббатства, не говорили англосаксонською. Вони почули незрозумілі дикі крики і вирішили, що почався бунт. І що їм робити? Звісно, влаштувати різанину і підпалити будинки навколо
Ха-ха-ха, ось така проблема.
аббатства. У результаті церква швидко заповнилася димом.
Капздос.
Англосакси, бачачи це, вирішили, що їх заманили у пастку, і зараз почнеться бійня. Почалася паніка, частина людей вибігла назовні, а ті, що залишилися, не знали, куди подітися. Загалом, можна сказати, коронація Вільгельма пройшла з вогником. Коли до Бодуена П'ятого дійшли новини, що Вільгельм не тільки вижив, але ще й сидить на англійському троні, купаючись у променях перемоги, він усвідомив, що його хитрий план спрацював у зворотний бік.
Ну так.
Замість того, щоб послабити Вільгельма, він фактично допоміг йому стати королем Англії. І менш ніж через рік, не витримавши щастя зятя, він відправився у світ, де політичні інтриги вже не мають значення.
Ну так.
Алло, Вільгельме, ти ж обіцяв передати англійську церкву під мій вплив. З вами говорить автовідповідач. Залиште ваше повідомлення після сигналу.
<laughs>
Піп. Вільгельм так і не дотримав своєї обіцянки щодо церкви і відмовився передавати її під протекторат Папи Римського.
Хорош. Ну, в принципі, да.
А своєї обіцянки зберегти землі англосаксонської знаті він теж не виконав. Протягом десяти років усі англійські землі він передав у руки норманів. На цьому все.
Ммм.
Якщо вам сподобалось відео, підтримайте нас вподобайкою та коментарем.
Хороший відос.
Особлива подяка тим, хто
Давайте я навіть зараз е, напишу коментар. Так. Ну що, ось такий коментар я написав, я, звичайно ж, коментую. Що ж, е- я думаю, що, сподіваюсь, вам сподобалось даний відос. Я сподіваюсь, ви теж напишете мені якийсь коментар під мою реакцію. Якщо що, оригінал знаходиться в описі до цього відео. З вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.